Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про туристичні можливості України у нинішніх умовах. Гостем нашої студії є Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туроператорів. Пане Ігоре, я вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Ну, власне, давайте говорити про те, що, власне, які особливості туристичного відпочинку цього літа за відсутності кримських курортів, якою може бути альтернатива?
Ну, давайте будемо казати, що не тільки відсутність кримських курортів, але й, скажімо так, не зовсім легка чи складна економічна ситуація в країні, зменшення доходів населення і зменшення купівельної спроможності. Все це, да, і, безумовно, та девальвація, яка вийшла, і швидке зростання курсу долара, воно вплинуло на купівельну спроможність і на <laughs> покупецькі симпатії, і вибір все більше і більше склоняється до України українців, розпочинаючи від турів вихідного дня і закінчуючи в тому числі і відпочинком, ну, літнім канікулярним відпочинком.
Де, власне, ситуація із курсом долара?
Більшість відпусків планують люди проводити, ну, певна частина людей планує проводити в Україні. І, безумовно, ті, хто симпатизував відпочинку в Криму, кому подобалось відпочивати в Криму, на жаль, на сьогодні, після тих певних подій, які відбулися в Криму, після тих, скажімо так, агресивних нападів на українців, на жаль, ну, українці втратили бажання відпочивати в Криму. Більшість українців, по крайній мірі. Ну, як сьогодні кажуть кримські наші друзі, що деякі мешканці Сходу України туди бажають буцімто поїхати, але, ну, як воно станеться, то вже таке діло.
Ну, для тих українців, власне, хто любить морський відпочинок і може дозволити собі лише такий відпочинок на території України.
Якщо казати, да. Ну, якщо казати про це, то, безумовно, ну, Україна може запропонувати, розпочинаючи від Херсонської області, Одеської області, Одещини, ну, можна казати про Азовське узбережжя. Сподіваємося, що найближчим часом вирішаться ті збройні конфлікти, призупиняться, які відбуваються на Сході, бо вони певним чином стримують бажання людей їхати відпочивати в Бердянськ, Маріуполь.
А ну, більшість українців, які бажають відпочивати на морському узбережжі, їдуть зараз і бронюють відпочинок і на Одещині, і на Херсонщині. Якщо казати про цінові категорії, то, безумовно, ну, відпочинок дуже широкий діапазон цін, розпочинаючи від 300-400 гривень за кімнату чи за номер для відпочинку там, на двох, на трьох чоловік, і закінчуючи, ну, 5-10 тисячами гривень, це в більш висококласних готелях.
Чи належна інфраструктура саме в цих областях?
Ну, якщо казати про інфраструктуру, то, безумовно, навіть в тому ж Криму інфраструктура залишає бажати кращого, а в тому числі і всі чорноморські курорти наші ще потребують достатньо великих інвестицій.
Бажати краще. Угу.
І саме тому ми звертаємо увагу постійно керівництва країни на те, що ну, ми сподіваємося, коли відбудеться політична і економічна стабільність в Україні, що будуть прийняті закони про залучення інвестицій, в тому числі і в туристичну інфраструктуру.
Ну, чи можна вважати, власне, із ситуацією по Криму, що більшість українців у зв'язку із цими подіями, які любили відпочивати в Криму, і, наприклад, не можуть собі замінити Крим тою самою Одеською, Херсонською областями, поїдуть на захід відпочивати в гори? Чи є певна статистика з цього приводу, яка ситуація?
Ну, зараз ще рано нам з вами казати про статистику, робити якісь порівняння, але якщо брати вже те, що відбулося на травневі свята, то ці канікулярні періоди показали всю широту бажань українців, тому що виїжджали, розпочинаючи від узбережжя Чорного моря, закінчуючи західними областями, в тому числі і центральні області України. В принципі, Україна дуже цікава як природою, так і історичною інфраструктурою. Більшість регіонів України більш-менш почали розвивати туристичний напрямок своєї економіки, свого розвитку. І достатня кількість є досить таких, знаєте, современних готелів, різних пансіонатів, міні-готелів, які пропонують свої послуги. Ну і давайте не будемо забувати про лікувальний туризм. Це і Трускавець, і Моршин, і всі ті.
Тобто зазвичай це все-таки західна територія України.
Більшості своєї, безумовно, це і західна територія України, тим більше, що ті небилиці, які розповідали про те, що там щось відбувається, якесь погане відношення там до людей, ну, вони вже давно спростовані, і більшість українців з великим задоволенням любить відпочивати на Західній Україні.
Ну, якщо ми говоримо про певні види туризму, то зелений туризм, наскільки він сьогодні популярний серед українців, наскільки він є доступним?
Ви знаєте, він з кожним роком обирає все більше і більше оберти. Я вже не один раз казав навіть у вашій студії, що досить так потужно працює Асоціація зеленого туризму в Україні. Все більше, я зараз не можу, на жаль, назвати кількість, але все більше господарів осель пропонують свої послуги для українців з відпочинку, годують їх свіжими яєчками, м'ясом і парним молоком. І ну, дуже багато є шанувальників саме цього відпочинку.
Що, власне, запропонує спортивний туризм в цьому році?
Федерація спортивного туризму також ну, дуже багато є маршрутів і пропонується, на жаль, є певні ще питання, скажімо так, на державному рівні не вирішені питання безпеки спортивного туризму, тому є досить остро стоять питання сертифікації деяких маршрутів. Тому я звертаю увагу завжди всіх туристів, що дуже обережно можна відноситися до такого виду туризму. Треба отримувати консультації, розпочинає від Федерації спортивного туризму, закінчуючи при зверненні, чи коли ви плануєте поїхати чи на якийсь сплав, чи ще кудись, ну, по крайній мірі, запитати, як обстає діло з безпекою, які засоби безпеки є при виконанні того чи іншого маршруту, є чи немає сертифікатів цього маршруту. І, ну, треба розуміти, що це досить таки, ну, все ж таки життя, воно цінне і треба <laughs> дуже обережно до нього відноситися.
Ну і, власне, ми говоримо про український відпочинок на території нашої держави, все ж таки для українців, які можуть собі дозволити поїхати за кордон, які курорти залишаються популярними, які країни обирають українці?
Ну, на сьогодні з кожним роком, ми скажемо, завжди Крим знаходився в стадії такої, знаєте, конкуренції з європейськими курортами останнім часом. І
Особливо, якщо порівняти, мабуть, з Болгарією.
да, ну, я маю на увазі в розрізі ціна-вартість, в співвідношенні ціна-вартість. Останнім часом все більше популярності, в тому числі, мабуть, і якісь політичні симпатії вплинули на те, що все більше популярності в Україні набирають відпочинок, і українці цікавляться відпочинком в Грузії. Він досить комфортний, він досить такий економний, десь, ну, в розмірі 300 доларів можна відпочити в Грузії, отримати дуже велику насолоду від цього відпочинку. Та ж Болгарія дозволяє, ну, в пределах, в розмірі 250 доларів тиждень відпочинку на узбережжі Чорного моря. Якщо казати про інші європейські держави, то і Греція, і Іспанія пропонують достатньо комфортний, цікавий віддих і відпочинок, і все більше українців звертають увагу саме на ці країни. Ну, а <laughs> куміром відпочинку завжди залишалася Туреччина, яка на протязі останніх років ну, <laughs> якось привчила українців дуже часто туди від'їжджати, відпочивати. Ну, там теж достатньо такі, знаєте, ціни, ну, розпочинаючи від 500, 750, 50 доларів за неділю відпочинку. Ну, все залежить від того комфорту, з яким ви хочете відпочивати.
Ну, стосовно от Єгипту, також обирають українці цей напрямок. І з 1 травня підвищилась вартість туристичних віз на 5%. Тепер туристам доведеться сплачувати не 15, як раніше, вже 20 доларів за візу, за в'їзд на територію України. Власне, чи позначилось це на потоці туристів?
Ну, я думаю, таке невеличке збільшення ціни не настільки вплинуло на поток туристичний, як, скажімо, саме економічна ситуація в Україні. Тому що, ну, відпочинок, на жаль, скорочується кількість українців, які бажають їхати відпочивати і мають таку можливість.
Має таку можливість.
Да.
Ну і загалом, якщо говорити про відток українців із Криму, власне, ті українці, які не потраплять сьогодні до Криму у зв'язку з ситуацією, який це відсоток? Що втрачає Крим <laughs> свій туристичний сезон?
Ви знаєте, ну, на жаль, Крим все більше мені нагадує вже не туристичний якийсь курорт, а вже якусь таку, знаєте, ну, може, якусь здравницю чи щось таке, що куди примусово звозять людей. На жаль, таке зараз відбувається в Росії.
Ви маєте на увазі росіян?
Росіян, да. Це відбувається в Росії, на жаль, розпочинаючи від президента і закінчуючи прем'єр-міністром, Кабінетом міністрів, видані певні рекомендації і певні вимоги до чиновників, що вони обов'язково повинні з'їздити в Крим. Якщо казати зараз про ту ситуацію, яка є в Криму, ну, на жаль, навіть такі потуги російського керівництва і не змогли нічого зробити, тому що, на жаль, на сьогодні, ну, не вирішені питання. По-перше, це з транспортуванням, по-друге, це ну, як би то не було, але основна кількість туристів була українців. І те відношення, яке відбулося і сталося в Криму до українців, на жаль, ще на пару років ну, призупинить бажання туристів українських їхати відпочивати в Крим.
Ну, якщо є, наприклад, в українців велике бажання все ж таки потрапити до Криму, чи варто це робити в такій ситуації?
Нічого їм не заважає, можна, якщо ви хочете. Єдине є застереження. На жаль, були деякі випадки на травневі свята, коли українські туристи від'їжджали туди своїм транспортом, а, на жаль, вернулися без своїх автомобілів, тому що вони були відібрані, і ну, це, окрім певних моральних травм, і ще й була фізична загроза життю таких людей, тому тут треба дуже зважати і вирішувати перед тим, як вдаватися в подорож до Криму, розуміти, що краще тоді їхати туди чи поїздом, чи ну, літаком, на жаль, ви, мабуть, з України не долітите, тому що туди не літають всі авіакомпанії, які ліцензовані ІАТА, тому є певні питання.
Ну і, власне, в Криму дуже багато, скажімо так, тих самих здравниць, да, які мали таке різноманітне лікувальне значення. От.
Ну, на жаль, для нашого фонду соціального страхування ці здравниці втрачені.
Ну, будемо вважати, що, можливо, на якийсь короткий період.
Раз. Це раз. Ну да, будемо вважати. Але в тому числі і ці здравниці, вони зараз втратили і весь той потік туристів, які туди, ну, туристів чи відпочиваючих, чи оздоровлюючих людей, які туди направлялися. І бюджет зараз якісь такі є потуги російського керівництва зробити туди потік бюджетників. Але поки що я не бачу і не відчуваю цих якихось результатів. Хоча кажуть, що там десь вже на 50-60% знижився ціну, певні санаторії щось добрали, якусь кількість туристів, але яка вона, все це буде відомо, я думаю, десь в вересні.
Але, власне, та кількість українців, які розраховували саме оздоровитися у Криму, тепер виходить, що вони залишаться без путівок.
<laughs> Ну, якщо казати про лікувальний, скажімо так, санаторно-курортний напрямок, то в Україні є багато санаторіїв, які можуть запропонувати нічим не гірші послуги оздоровчі для українців. Да, можливо, зараз там будуть, ну, трошки, скажімо так, ну, вони переповнені, але, ну, треба розуміти, що в принципі Все це можливо отримати і на континентальній території України.
Ну, якщо розглядати економічну складову за відсутністю кримських курортів, кримських санаторіїв, чи буде означати, що вартість відпочинку в альтернативних місцях, там Херсонська, Одеська області, будуть дорожчими?
Ну, я би не виказував таке слово, як альтернативи. Тут немає ніякої альтернативи. Завжди всі ці регіони, вони були і туристичними. Вони також просували свої послуги, вони також їх пропонували. І в цьому році вони залишилися, ці послуги, на рівні 2013 року, тому що, ну, така економічна ситуація в країні, що навіть при бажанні, якщо хтось там із отельєрів чи санаторіїв захоче заробити багато коштів, якщо їх послуги будуть дорого стоїти, туди люди не поїдуть. Саме тому, ну, ніяка це не альтернатива, а це просто додаткова можливість все більше себе розрекламувати тому чи іншому регіону, все більше нагадати про себе як туристичному регіону, залучити до себе додаткових відвідувачів. І я сподіваюся на те, що це буде ще одним таким, знаєте, невеличким плюсиком для керівників регіонів, для того, щоб вони зрозуміли ту важливу роль туризму як для поповнення місцевого бюджету, і навіть не стільки для поповнення місцевого бюджету, як для вирішення багатьох соціальних питань, розпочинаючи від зайнятості населення і закінчуючи в тому числі соціальними питаннями, ну, доходів цього населення, тому що туризм, він додає в суміжних, скажімо, областях економіки ще додаткові робочі місця, туризм додає додаткові доходи для населення, і все це сприяє, ну, поліпшенню соціально-культурного настрою.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туроператорів. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.